Топ-7 смартфонів до 10 тисяч гривень. Я глибоко проаналізував весь ринок і відібрав моделі, які справді дають максимум за свої гроші. Яскраві та безпечні для очей дисплеї, камери, які добре знімають навіть у темряві, зйомка відео в 4К навіть на фронталку, плавність в іграх без лагів. А ще вони тримають заряд до 2 діб, деякі з них мають повний вологозахист і навіть бездротову зарядку. Підкріплюю свою думку вибірками ключових плюсів і мінусів з тисяч відгуків. А в кінці на вас чекає дуже ефектна бонусна модель. В описі я проставив усі посилання на порівняння цін, щоб ви знайшли найбільш вигідну. Готові? Тоді стартуємо. Moto G85 відкриває наш рейтинг смартфон, який є флагманом у своїй лінійці. І він цього не приховує. Вигнуте скло дисплея, тонкі рамки, а в окремих версіях і корпус з оздобленням під екошкіру. І все це при вазі лише 171 грам. На тлі більш приземлених моделей з ряду Moto G він виглядає досить дорого. До речі, що по екрану? Це POLED з адаптивною частотою 120 Гц. Він яскравий, плавний, захищений склом Gorilla Glass 5. Екран має шим, але на рівні 288 Гц, тобто мерехтіння помірне і для більшості користувачів буде непомітним. До речі, тут досить рідкісна конфігурація карток: eSIM плюс звичайна SIM і окремий слот для microSD. Щодо камери, є оптична стабілізація, і вдень в портретній і макрозйомці смартфон справляється добре. Але ось нічна зйомка і контрастність вже на середньому рівні, а відео тільки Full HD. У повсякденних завданнях все літає, інтерфейс спритний без підгальмовувань навіть при завантаженні важких сайтів. А ось у важких іграх до 30-40 FPS. Що ж, це єдиний апарат у рейтингу, який не набрав півмільйона балів в Antutu. Автономність у тестах близько 15 годин веб-серфінгу, що вельми гідно, хоча під навантаженням корпус відчутно нагрівається. З приємних дрібниць тут стереодинаміки з Dolby Atmos, повний набір Bluetooth кодеків, але без водозахисту. Фішка, яка додає харизми – підсвічування країв екрана під час сповіщень. Загалом Moto G85 – це не про бенчмарки, а про стиль і грамотний баланс можливостей. Якщо теж обираєш із розумом, а не за яскраву обкладинку, підписуйся. Тут тобі допоможуть не помилитись з вибором. А я тим часом продовжую. Наступний щабель у рейтингу – це про автономність і надійність у зовні простій оболонці. Samsung Galaxy M35 дуже схожий на хітовий A35, тільки з ухилом на витривалість. Він не намагається здаватися дорогим. Тут повністю пластиковий корпус і 222 грами чистої ваги, зате товста батарея на 6000 мАч. З нею телефон живе реально довго – 9 годин активного використання без всяких режимів економії, а в синтетиці взагалі близько 24 годин. Екран Super AMOLED отримав, крім частоти 120 Гц, ще й захищене скло Gorilla Glass Victus Plus. 1000 ніт яскравості цілком вистачає у сонячний день.
Над Exynos заведено насміхатися, але на практиці PUBG Mobile з HDR працює стабільно, Genshin Impact теж іде плавно на низьких налаштуваннях із нагріванням до 44 градусів, але без тротлінгу. Продуктивності достатньо для більшості сценаріїв. Сенсор основної камери від Sony знімає приємно, з живими кольорами і непоганим боке в портретах. Іноді не вистачає контрасту або деталізації в тінях, але загалом це впевнений середньобюджетний рівень. А найголовніше — це підтримка відеозйомки в 4К, що на основній, що на фронтальній камері. Майже ексклюзив для цього класу. Коротко про приємні дрібниці: зручний сканер відбитків у кнопці, слот для microSD, гучний і чистий звук, підтримка майже всіх Bluetooth кодеків, 4 роки оновлень системи і 5 років патчів безпеки. З компромісів: повна зарядка займає більше 2 годин. Пластик спинки дешевий на дотик, як і вібромоторчик. Якщо хочеться чогось більш екстравагантного, можна придивитися до realme 12 Pro. Там і дизайн цікавіший, і оптичний зум у наявності, і зарядка 67 Вт. Але врахуйте, що батарея там менша, макрокамери немає, а фронталка знімає тільки в 1080p. І ось тут у бій вступає Redmi Note 13 Pro версія 5G, один з найбільш потужних і збалансованих смартфонів до 10 тисяч гривень. Він легкий, з тонкими рамками і екраном майже в повний зріст. До речі, це AMOLED із частотою 120 Гц, з соковитими кольорами, яскравістю до 1800 ніт, плюс у нього захисне скло Gorilla Glass 5 і комфортний показник шим 713 Гц. Навіть на мінімальній яскравості очі не надто втомлюються. Смартфон набирає майже 600 тисяч балів в Antutu. Інтерфейс літає, додатки запускаються швидко, без дратівливих підвисань. В іграх, як завжди, є нюанси. PUBG і Genshin ідуть стабільно, якщо знизити графіку. Але ось Diablo Immortal максимум 30 кадрів. 200 мегапікселів не просто красива цифра, хоча за замовчуванням задіяно тільки 12. Вдень фотографії справді гарні, з деталями, м'яким боке і непоганою передачею кольору. Вночі вже не ідеально. Відео пише в 4К, автофокус швидкий, експозиція на рівні. Ширик і макро тут зовсім базові, зате фронталка видає чіткі та яскраві селфі. Акумулятор тримає до 19 годин відео в тестах, а зарядка на 67 Вт дає 50% заряду всього за 15 хвилин. У комплекті отримуємо блок, кабель і навіть чохол. У Redmi Note 13 Pro багато додаткових плюшок: є SIM, інфрачервоний порт, аудіоджек, швидкий сканер під екраном. HyperOS, щоправда, займає майже 50 гігабайт. Зайві додатки доведеться видаляти. Захист тільки від вологи. Цього достатньо на випадок дощу, але не більше. Про що нам говорить витяг із відгуків? Найчастіше хвалять камеру, дисплей, продуктивність і швидку зарядку. Мінуси на екрані.
Якщо хочеться чогось новішого, можна поглянути в бік Redmi Note 14 Pro версія 4G. Він отримав металеву рамку, захист IP64, дисплей з тією самою частотою і навіть міцніше захисне скло. Камера тут аналогічна, але в продуктивності помітний крок назад. Зарядка теж трохи деградувала, всього 45 Вт проти 67 у 13-ї прошки. Наступний учасник рейтингу робить ставку на враження. Realme 12 Plus намагається бути не як усі. З одного боку, елегантна спинка з екошкіри, розроблена за участю дизайнера з досвідом у Rolex і Piaget. З іншого, цілком серйозна начинка. Наприклад, пам'ять UFS 3.1, спробуй ще знайди таку в цьому класі, зйомка відео в 4К і зарядка на 67 Вт. Realme теж видає понад 600 тисяч балів в Antutu, робота системи плавна, ігри тягне, але без рекордів. Чіп вже не найсвіжіший, і у важких проектах доведеться знижувати графіку, але в межах норми для сегмента. AMOLED-екран яскравий, контрастний, плюс уже з коробки наклеєна захисна плівка. Навіть є технологія, яка дає змогу керувати екраном, коли на ньому бризки і краплі води. У камерах робили ставку на соковитість і виразність. Основний сенсор від Sony дає знімки з хорошою деталізацією, особливо в повній роздільній здатності. Місцями кольори аж занадто, але для соцмереж це навіть плюс. Порівняно з попереднім Redmi, тут картинка дуже насичена, фронталка стандартна, але деталізація непогана. Стереозвук, аудіороз'єм, слот під карту пам'яті – все на місці. Акумулятор тримає до 2 днів при звичайному використанні, в економному режимі ще більше. До речі, анімація навколо фронтальної камери чимось дуже нагадує Dynamic Island. Ох вже ці китайці. Власники найчастіше хвалять камеру, що, до речі, згадувалося понад 100 разів, а також зарядку, екран, пам'ять і потужність. А ось серед мінусів, крім реклами на екрані блокування, попередньо встановлених ігор і рамки, яка легко дряпається, кажуть, що автономність могла би бути і кращою, особливо якщо активно грати або знімати відео. На третій сходинці рейтингу несподіваний камбек. Ще недавно POCO X7 був під вогнем критики. У відео про найкращі смартфони POCO я стверджував, що X6 Pro помітно привабливіший за ті ж гроші. Але ринок штука рухлива, ціна на X7 відчутно просіла, і тепер він виглядає досить цікаво, особливо якщо не гнатися за максимальними FPS в іграх. Перше, що потрібно відзначити, це повний пило- та водозахист корпусу IP68 і скло дисплея Gorilla Glass Victus 2. Закруглений AMOLED-дисплей створює ефект безрамкового простору. Основний замір ШІМ 120 Гц, але тут використовується затемнення з частотою 1724 Гц.
Для очей це помітний плюс. Процесор видав 675 тисяч балів в Antutu. Сайти відкриваються швидко, інтерфейс плавний, і для більшості завдань цього вистачає. У важких іграх готуйтеся знижувати налаштування графіки. Камера та сама, що і в POCO X7 Pro, і вдень вона непогана. Буває, що деталізація трохи плаває, особливо в складних сценах, але загалом результат радує. При вечірньому світлі фото виглядають навіть більш природно. Надширик трохи милить по краях, а макро швидше для галочки. А ось фронталка показує слабку деталізацію, відео максимум Full HD. Стереозвук, інфрачервоний порт, оптичний сканер під екраном – усе як годиться для сучасного Poco. Автономність гідна. У тесті Wi-Fi 17,5 годин активного екрана. Заряджається за 53 хвилини, і блок живлення вже в комплекті. Витриваліший за Galaxy A35 або Moto Edge 50 Neo, але не дотягує до X7 Pro. І так, користувачі найчастіше хвалять швидкість роботи, дизайн, камеру і водозахист, а не задоволені відсутністю роз'єму для навушників. На другому місці Moto G75, і це не про вау-ефект, а про зручність, стабільність і впевненість, що все працює так, як повинно. І якщо чесно, саме такий підхід сьогодні зустрічається все рідше. Причому G75 легко обходить у своїй лінійці і G84, і навіть G85. Замість типового для цього сегмента чіпа MediaTek Motorola поставила чіп від Qualcomm. І як результат, інтерфейс спритний, додатки відкриваються миттєво. Хоча в завданнях зі штучним інтелектом йому, звичайно, важкувато, але це вже залишимо флагманам. Genshin Impact йде плавно, нехай і не завжди з частотою 60 FPS. PUBG Mobile стабільні 40 FPS на високих. Якщо ви хотіли яскравий IPS-екран без шиму, то ось він. 970 ніт вистачає для сонячного дня, і це рівень Poco M6 Pro і навіть Nothing Phone 2a, у яких OLED-матриці. А тепер до бонусів, яких ти точно не чекаєш у цьому ціновому класі. Водозахист IP68, спинка з екошкіри, зручний сканер у кнопці, слот для microSD і навіть бездротова зарядка до 15 Вт. Фото вдень на основну камеру мають хорошу різкість і натуральний колір. Не iPhone 16 Pro, звісно, але при хорошому світлі різницю помітить не кожен. Відео знімає в 4К, автофокус і адаптація яскравості працюють нормально. Ширик середній, деталізація падає, але фронталка порадувала. Селфі чіткі з нормальною динамікою. Поговоримо про автономність. У тесті зацикленого відео до 22 годин, у тесті гортання веб-сторінок майже 19,5 годин, і це один з найкращих результатів у рейтингу. Але в іграх він проживе близько 5 годин. Під навантаженнями все вже не так райдужно. З мінусів – посередній звук. Під час дзвінків голос може звучати трохи приглушено. Зате підтримка Bluetooth-кодеків широка, звук по повітрю вивозить. Якщо вам хочеться стрибнути трохи вище, розгляньте Motorola Edge 50 Fusion. Там вже AMOLED дисплей, більш просунутий сенсор камери, зарядка швидше на 15 хвилин. Але ціна там буде вищою.
Цей рейтинг забрав у мене тиждень часу. Надіюсь, це варте вашої підписки та вподобайки. Це CMF Phone 1 – абсолютний фаворит нашого рейтингу. Не тому, що він найпотужніший або найтехнологічніший, або найкраще знімає, а тому, що це не просто ще один Android-бюджетник, а смартфон з характером і концепцією. Спочатку був випущений тільки для індійського ринку, але отримав такий теплий прийом, що вийшов на міжнародну арену. І не дарма. Його головна фішка – модульність і персоналізація. Тут можна змінювати задні панелі, додавати аксесуари, підставку, шнурок, card-holder, які кріпляться на фірмовий Accessory Point. Ба більше, креслення цих аксесуарів у відкритому доступі. Маєш 3D-принтер – роздруковуй свій аксесуар. Але й залізо тут чудове. Процесор Dimensity 7300 набирає 650 тисяч балів в Antutu. Працює стабільно, без фризів. Інтерфейс літає, додатки відкриваються миттєво, а більшість ігор йдуть без проблем, хай і не на ультраграфіці. Пікова яскравість Super AMOLED дисплея в тестах 1200 ніт. Заявлено 2000, але хоча б так. Є мерехтіння ШІМ, його частота 120 Гц. І це було б жахливо, якби не затемнення на частоті 926 Гц, що вже набагато комфортніше для очей. Сканер відбитків оптичний під екраном, він швидкий і точний на практиці. Автономність просто топ: 22-24 години перегляду відео, 18 годин інтернету, і це, напевно, найкращий результат у класі. Набридло вже повторюватися, але знову ж таки камера і тут радує вдень. Хороша деталізація, різкість і динамічний діапазон. Навіть є можливість зйомки у форматі RAW. Але, на жаль, немає надширика, макро або телевіка, тільки основний сенсор і датчик глибини. 4К відео є, але стабілізація працює тільки в Full HD. І фронталка теж лише у Full HD знімає. Тут нас дивувати не стали. А ще немає NFC, і це, мабуть, найбільший компроміс. Також тут один динамік і немає аудіоджека, а в комплекті лише кабель без блоку живлення. І це у своїх відгуках відзначають реальні власники. Зате найчастіше хвалять якість збірки, стильний дизайн, швидкодію та основну камеру. Підсумкова середня оцінка майже максимальна. Звісно, це CMF Phone 1 підійде не всім. Він не ідеальний, але в ньому є душа, стиль, витривалість і бажання робити по-своєму. І знову бонусом у мене йде Honor, як і в топі смартфонів до 7 тисяч гривень. Складно пройти повз модель X9c. Цей телефон нехай і коштує трохи вище заявленого діапазону, але ідею з покупкою цілком можна приберегти на майбутнє. Це один з найміцніших смартфонів 2025 року. Екран переживає падіння з 2 метрів, корпус тестували стружкою і піском, незалежні експертизи підтвердили його міцність. І при цьому він не схожий на бронетехніку. Заокруглений AMOLED дисплей з яскравістю до 4000 ніт, тонкий корпус, великий акумулятор з автономністю до 26 годин відео онлайн, зарядка 66 Вт.
Камера на 108 мегапікселів з оптичною стабілізацією вміє в AI-фішки, серед яких розпізнавання руху, видалення об'єктів з фото. Зйомка в RAW також присутня. Я б придивився до цього телефончика.